Правда. Сьогодні люди ненавидять Верховну Раду. Давайте про це будемо говорити відверто. Сьогодні День української армії. Сьогодні довіра до українського солдата і української армії однієї з найбільших у державі. Знаєте чому? Тому що люди вірять присязі солдата, присязі офіцера. Чому така ненависть до Верховної Ради і до інших державних інституцій? Тому що люди не вірять присязі народного депутата.
Тому що не виконують.
Що? Правильно? Бо сьогодні е, регламентний комітет тридцять два дні моружив. Він взяв на себе функцію суду, прокурора, розумієте, і апеляційного суду.
Повністю погоджуюсь.
Він міг зробити на перший, другий день висновок. Окей, колеги, недостатньо на вашу суб'єктивну точку зору, як юристів, е, підстави обґрунтя в поданні.
Віддайте Парубію.
Передайте це на розгляд Верховної Ради. Якщо ми всі без, без виключення обіцяли депутатську, зняття депутатської недоторканності, тобто що це означає? Що рівні серед рівних, то Новинський – це не просто пересічний громадян. Я думаю, що він має повну можливість, зокрема фінансово, захистити себе. Якщо там це обвинувачення, наприклад, не має під собою великого змісту, то він доведе це в суді, немає проблем. Але наша функція не брати на себе, є підстави, нема підстав, тридцять два дні тягнути, та дайте все в сесійну залу Верховної Ради. Депутати про, проголосують, і хай в суді він доводить. І це і є перший крок до відновлення довіри до людей. А якщо ми бачимо...
Роман, вы говорите, что нет доверия. Я уверена, что